Всім добрий вечір. Це другий випуск пояснювальної записки. Мене звати Вікторія, ви на каналі Шлях Додому. Продовжимо наше знайомство. З'являється питання, як же я опинилася в Німеччині? Почну здалеку. Коли мені було шістнадцять років, постало питання після школи, куди йти навчатися. І я не знайшла нічого кращого, як обрати професію медсестри. Чим я керувалася на той момент? Мабуть, моїм вихованням, що гроші – це велике зло, і перше, що треба шукати в професії, це е, своє покликання в служінні людям. Е, на той момент медсестри отримували мінімальну зарплату. Мені особисто вистачало. Мети плодитися та розмножуватися в мене не було. Заміж я теж не хотіла. Тому того рівня мені було достатньо. Перше істотне підвищення зарплати медсестрам застало мене вже в декреті. Життя змінюється, погляди теж. З декрету я вийшла вже під час повномасштабного вторгнення. Коли війна постукала безпосередньо у вікно, ми, зчепивши зуби від безумної любові одне до одного, вирішили все одно разом їхати на Закарпаття. Бо, ну, Арестович сказав два-три тижні, два-три тижні можна потерпіти. Ми знайшли гуртожиток нарешті. Ми оселилися в гуртожитку, і далі ми довго і нудно з'їжджалися і роз'їжджалися. Та нарешті вирішили, що поживемо ми окремо. На той момент я якраз вийшла на роботу, але все одно мій чоловік підтримував фізично, морально та матеріально. Але одного нещасливого ранку мого чоловіка бусифікували, не дивлячись на стан його здоров'я. Не дуже він згодився в тій армії. Повернули його через вісім місяців, якраз по стану здоров'я. Він там отримував <laughs> не ті гроші, які інші нормальні солдати отримують, але деякі наші потреби він все одно покривав. Я отримувала зарплату, плюс його там три копійки, життя в гуртожитку, все добре. Але дитина росте. Постало питання, куди йти в школу і коли. Через те, що дитина моя категорично не переносила той клімат, ту чорну плісняву, яка на Закарпатті цвіте всіми барвами. Поважаємо життя в будь-якому прояві, але треба було щось вирішувати, кудись переїжджати, перебиратися якраз на той момент, щоб дитина пішла в школу в іншому місці. Ще одна гора, яку я на той момент не змогла здолати, це те, що в школах є канікули, карантини, свята.
Інші якісь моменти. На той момент я була сама. Я не знала, чи повернеться мій чоловік з війни, чим би він там не займався. Коли мого чоловіка через вісім місяців повернули зі служби зі, за станом здоров'я, з усіма документами, ми одразу прийняли рішення, що ми їдемо за кордон. Пробувати налагоджувати своє життя з нуля. Тим більше, що за кордоном зі своїми болячками він міг працювати. І мені теж було цікаво спробувати себе в іншому місці, в іншій ролі. Ми почали готуватися. Чому саме Німеччина? Чоловік в мене за фахом викладач німецької мови, він в мене репетитор. Сама я мала на той момент сертифікат А один, тобто десь щось зрозуміти я могла. Ще один важливий фактор – це, звичайно, що виплати, які надавалися і надаються всім без виключення біженцям з усіх країн, але так, як цілують в попу українських переселенців, не цілують більше ніде в світі. Тому ми з ним ще раз, взявшись за руки і скривившися без безсумної любові одне до одного, вирішили їхати разом за кордон. Терпіли ми одне одного ще три місяці і розійшлися з Богом. Юху! Е, що далі я маю на тепер? Я маю житло, я маю виплати на себе і на дитину, е, я маю мовні курси, які мені сплачує Німеччина, і я буду мати екзамен взимку. Після того, як я здам екзамен, я дуже хочу вийти на роботу. Чому? Бо мені набридло сіпатися щодо виплат. Прийдуть, не прийдуть, продовжують, не продовжують. Ем, я буду брати собі міні-джоб. Дитина моя ходить зараз в садочок. Я можу собі дозволити, по-перше, відвідувати курси. По-друге, я зможу е, взяти собі міні-джоб. Е, чому саме міні-джоб? Е, я хочу лишити собі час, щоб готуватися далі до екзамену Б два. Е, я вже перевела свої робочі документи, тобто я хочу підтверджувати свій диплом і працювати тут як медсестра. Бо тут за роботу медсестри я буду отримувати гроші. Гроші. Не, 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 не то, що за зарплатою зветься медсестринською на батьківщині на моїй. На жаль, на превеликий жаль. Я хочу орендувати житло, яке я захочу. Я хочу одягати себе і дитину в те, що я хочу.
І я хочу заробляти на це свої гроші. Це буде дуже довгий шлях. Документи робляться не за один день. Мова вчиться не за один день. Але тут є перспектива, і тут є можливість, і тут я цінуюся як спеціаліст. Тут цінуються діти, про них дбають, про них піклуються, за ними стежать, тут той югентамт, тут чхнеш не так, за тобою пробіжуть і вихователі, і вчителі. Тут є можливості. На жаль, в Україні для себе тепер я такої можливості не бачу. Бо до війни в мене була фантазія, що е, в мене є моя робота, я отримую зарплату на ставку, якщо мені мало, бо в мене є дитина, я можу покластися на свою маму, взяти нічні зміни, моя мама там подивиться за моєю дитиною, як вона спить. Моя мама виїжджати не хоче з Харкова. Моя мама лишається вдома все. Е, там, де я була на Закарпатті в гуртожитку, е, брати нічні додаткові зміни або працювати понад той час, коли дитина вже не в садочку. Е, ну, кого я буду просити, скажіть мені, будь ласка. Подивіться мою дитину, на що ти її народжувала. У мене є така велика мрія, що коли дитина підросте, навіть не дивлячись на те, закінчиться війна, не закінчиться війна. Коли вона досягне того віку більш-менш самостійності, коли вона вже зможе сама там зі школи ходити, залишатися сама вдома, якісь навички самообслуговування в неї з'являться. Е, що ми знайдемо десь житло, так само на Закарпатті, бо там відносно, відносно, відносно спокійно і мені там сподобалося жити. Що ми повернемося, можливо, я буду працювати в дві, на, на, на двох роботах, замість того, щоб лишитися тут і працювати на одній, щоб, щоб повернутися на, на, на батьківщину, повернутися. Але там я маю працювати на двох роботах, щоб утримувати і себе, і малу. Але я би так хотіла. Я зараз дуже боюся, що мала моя зараз підросте, вона звикне, вона вивчить мову, вона знайде тут друзів, вона мені через декілька років скаже, а я не хочу повертатися, бо я вже тут звикла, я вже свій дім знайшла. Я от думаю, чи можна там, наприклад, в Україні перевчитися, щоб отримувати більшу зарплатню за іншою спеціальністю. Щоб перевчитися, треба мати щось в гаманці, щоб оплатити навчання.
Хто буде утримувати мою дитину, поки я навчаюся? Тут, будь ласка, ідеш в джоб-центр, трошки обличчям поторгував тобі Ausbildung, будь ласка, ким хочеш бути? Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Перукарем – іди, вихователем в садочок – іди, іди, дитино, ми дамо тобі, ми дамо тобі гроші. Знову ж попу поцілуємо, тільки, тільки працюй, тільки навчайся, тільки, тільки інтегруйся. Коли закінчиться війна, економіка буде в такій... Ну, хто там буде платити нам репарації, скажіть, будь ласка. Ну, які Європи будуть нам спонсорувати, що? Дай Боже, щоб війна не поширювалася далі. Ну, Бог з ним, будемо хоч за теперішній день думати. Отже, що я хотіла сказати. Чекаємо добрі новини з дому. Сподіваємося на краще, але не будемо гаяти час. Якщо вже так, якщо з мільйона варіантів, як отой доктор Стрендж, сидиш і перебираєш то все в голові, як краще, а, а що буде, а як буде, просто робимо те, що ми маємо робити. Заради себе, заради наших дітей, заради нашого спільного майбутнього як людства. Те, що мене нудить <laughs> від Німеччини, нудить не лише мене. Про це розкажу потім. Залишайтеся на каналі Шлях додому. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я думаю, що вам є що сказати. Не соромтеся. Все, якщо вам дуже болить, якщо ви зі мною згодні, якщо ви зі мною не згодні, пишіть, будь ласка. Я читаю, я відповім, я знаю, що... Я знаю. Будьте зі мною. Шлях додому – це спершу шлях до себе. Побачимось.